Що ж таке інфінітив? Це дієслово в українській мові, в будь-якій мові, яке відповідає на питання, що робити, що зробити. Їсти, пити, танцювати, нема прив'язки ні до часу, ні до особи. Чи інфінітив, оця наша безособова форма, у французькій мові має три групи. Ну, багато з вас про це знають. Перша, друга, третя. Тут все просто. І а, у французів історично так склалося, що вони розмістили всі ці інфінітиви в три групи. Хто знає навіщо? Тому що французи вирішили, що для них, плюс для тих, хто буде вивчати їх чарівну мову, буде легко зрозуміти відмінювання, це зміна форми інфінітиву, ось цього дієслова, так, відповідно до часу і відповідно до займеннику, з яким він іде. Ну,